Вітаю у своїй студії Євген Магда. По київських заторах, пане Євген.
Так, вітаю, <clears throat> вибачте.
Кандидат політичних наук, виконавчий директор Інституту світової політики. Буває, не п'ятниця, але погода псується. І знаємо, що як тільки дощ і погода псується, одразу в Києві затори. Тим не менше, ми поговорили от про польську політику. Ми з вами теж насправді можемо говорити про польську політику дуже багато, але давайте ми зараз...
Але я слухав Марека і скажу, що в мене є трохи ширший контекст.
Марека.
Дивіться, громадяни України, які в'їхали з території Білорусі.
Угу.
Це, на мою думку, дуже цікавий нюанс. Тому що спецслужби Лукашенка, вони достатньо активно працюють з нашими ухилянтами, які віддають перевагу тому, щоб через болота переходити туди на територію Білорусі.
Так.
Наскільки мені відомо, їх там опитують, штрафують і відправляють в Польщу.
Угу.
Тобто я не виключаю, що тут є і білоруський слід. І це виглядає дуже цікаво в контексті того, що Польща от-от відкрила два прикордонних переходи з Білоруссю. І в такий спосіб хитнути внутрішню ситуацію в Польщі це, ну, Лукашенко неодноразово говорив, що Польща – це його вороги, і він любить це підкреслювати. Але є ще один цікавий момент, з яким я повністю згоден. Чи це є гібридна війна? Так, це гібридна війна, і вона почалась не вчора, не з підриву залізничних колій. Вона почалась на початку вересня, коли два десятки шахедів опинилися в повітряному просторі Польщі.
А тут дозвольте, я уточню, а чи не почалася вона з того, коли через Білорусь почали перекидати величезні хвилі мігрантів перед початком повномасштабного вторгнення?
Тоді це була гібридна агресія, тому що це був психологічний тиск, це був, я б сказав, такі, знаєте, прагнення показати, що діють вони проти польської влади, але якщо ми говоримо про війну, то треба пригадати, ну, тоді під час, якщо мені пам'ять не зраджує, тоді загинув польський військовий і нещодавно загинув польський військовий від рук мігрантів. І це дуже серйозний тригер для польської влади, тому що якщо влада не може захистити своїх захисників і захистити пам'ять про них, тим більше в Польщі, то це дуже чутливий момент. І я думаю, що тут Білорусь і Росія діють щонайменше спільно. Ну, це виглядає найбільш вірогідним сценарієм. Я чесно скажу, я сьогодні зранку записував коментар на цю тему, і мене не дивує те, що це громадяни України. Ну, з однієї, тобто, Простіше казати, що це люди, у яких на руках українські паспорти. Ми не знаємо на сьогоднішній момент, хто це.
Ну, ті, яким легше пересуватися, абсолютно. Так.
Так, тому що їм легше пересуватися, їм не треба, на відміну від росіян і білорусів, отримувати візи, вони спокійно опиняються на території Польщі, і кількість їх на території Польщі є такою. Тут мені здається, що буде спалах антиукраїнської істерії черговий, якщо він ще не почався, то почнеться достатньо швидко.
Мені здається, він вже почався.
Ну, я маю на увазі, що буде нова фаза, де будуть говорити про те, що українці невдячні, про те, що українці шкодять Польщі, але це, на мою думку, лише один компонент, тому що ми маємо розуміти, що польське суспільство живе в стані дуополя, тобто польське суспільство поділено практично навпіл і практично 50 на 50. Це були результати президентських виборів у 2020 році, це були результати президентських виборів у 2025 році. Тобто <clears throat> мільйони поляків, вони стоять на тій чи іншій позиції і дивляться один на одного, ну, скажімо так, з певною антипатією, я б висловив такий спосіб. І це, ну, на мою думку, дуже і дуже серйозна проблема і для Польщі, і для України.
Угу. Ну і ось тут справді, знаєте, можливо, є все ж таки надія на те, що ось ця війна гібридна Росії і атаки Росії якось згрупують поляків, ну, принаймні покажуть їм, що українці не є ворогами. Тому що я чесно пам'ятаю, що от було вже кілька хвиль, коли я, наприклад, у Варшаві боялася говорити з дітьми українською, я говорила з ними польською. І це було навіть до 20-го року. Ну, це, знаєте, хвилями так відбувається, хвилями підіймаються ці історичні теми. І ось це питання нацьковування або питання використання українців в тих чи інших політичних дискусіях.
Можна я додам важливий нюанс? Бо нас же дивляться українці, я думаю, в Україні, в Польщі. Тут питання не в історичних темах. Ми зараз спостерігаємо побутизацію російської пропаганди. Що я маю на увазі?
Так.
Вони просувають не історичні теми. Історичні теми, їх можна просувати на річницю листопадового чину, чи на річницю початку Волинської трагедії, там першого обстрілу такого масштабного. А коли в польському суспільстві, в польських соцмережах говорять про те, що через українців ви не можете вчасно потрапити до лікаря.
Так.
Представниця Конфедерації днями запустила фейк про те, що пацієнт у Вроцлаві помер через те, що українські і білоруські лікарі не знали польської мови. Але це брехня. Це 100% брехня, це вже викрили навіть польські медіа. Тобто ми живемо в ситуації, коли Польські політики, вони використовують українців для піднесення власного рейтингу. І це небезпечно, тому що якщо у різних компонентів конфедерації зараз сукупно біля 20%, це означає, що через 2 роки на парламентських виборах вони швидше за все будуть в парламенті і з високою долею вірогідності увійдуть до складу уряду. І нам зараз треба до цього готуватися.
Пане Євгене, у нас, чесно, от буквально півтори хвилинки. Що нам зараз робити? Тому що ми бачимо, що у нас відбувається у Верховній Раді. У нас активізувалося політичне життя всередині країни, дуже, дуже воно вирує. Але ми маємо ось також проблеми, які так чи інакше ми маємо вирішувати, ми маємо говорити.
Лише спільні дії. Коли український будь-який лідер громадської думки приїде в Польщу, це буде не той ефект. Коли приїде Марек, <laughs> то і він сам буде виступати в Україні, це буде не той ефект. А коли ви з ним, наприклад, виступите по черзі в Києві і Варшаві, то це буде зовсім інше.
Треба влаштовувати конференції. Давайте там і зустрічатися.
І конференції, і зустрічі, і чаювання, і неформальні.
Ну, але це ж мають робити не лише, ну, це мають робити ж не лише журналісти, але й політики, певно, що. Чи це впливає зараз на польське суспільство?
Я думаю, ну, дивіться, я не випадково згадав про дуополь. Якщо польське суспільство поділено навпіл, то активізація з правого флангу, вона викличе активізацію центристів і лівих. Ну, це закони політичної фізики, якщо хочете.
Так, дуже дякую, пане Євгене. Дуже шкода, що київські затори завадили нам поговорити довше, але наступного разу обов'язково. Євген Магда, кандидат політичних наук та виконавчий директор Інституту світової політики, був разом із нами.